Ми раді зустріти вас і тішимося з того, що цей турнір стартує на нашій Стрийщині. Бажаю всім перемоги, бажаю всім іти наполегливо до цієї перемоги, ніколи не втрачати віру в перемогу.
Дорогі дівчата, я дуже дякую, що ви сьогодні приїхали зі своїми тренерами на перший тур нашого міжрегіонального відкритого чемпіонату Львівської області. Змагання будуть проводитися турами. 5 турів в 5 різних містах. Сьогодні перший тур, стартовий. Значить, в кожному турі команда приїжджає, маючи календар, приїжджає на свою годину і грає два матчі з трьох партій. Кожна партія оцінюється очком. В наступному турі ви, маючи календар, ви знаєте, з ким ви зустрічаєтеся, в третьому турі так далі і тому подібне.
Пану Барабашу Богдану 2 числа було 60 років. Мені хочеться привіт. 2 січня було 60 років і обласна асоціація ветеранів спорту. Вітаю вас, пане Богдан. Ви дійсно були козаком, справді.
Помилка, напевно.
Особисто хочу і від цієї команди Карпатської Рись хочу привітати. Було таке знаменне свято 31 січня. Нашому президенту Ігору Брику виповнилося 27 років. Прошу його.
Сьогодні одна з моїх задумок, може, так втілюється. Багаторазово на конференціях обласної федерації я пропонував змінити формат проведення обласних чемпіонатів на турові чемпіонати, а не на одноразові, як звично зараз проводиться. І з тренерами, з колегами з Жидачева ми це обговорили, написали положення, календар. Ну і зібрали учасників і такої свого роду південної ліги, це одобрено в обласній федерації. І сьогодні ми в Стрию стартуємо першим туром цього відкритого Чемпіонату, так мовити, південної зони Львівської області. Чому відкритий? Тому що присутня команда Франківщини з Долини, з Долинської спортшколи. Ми тут зібрали майже всі команди з півдня Львівської області. Це є Дрогобич, це є Жидачівщина, представлена двома командами, це команда Стрия, я вже говорив, команда з Долини, ну і моя команда з Конюхова, яка відноситься вже тепер до районної спортивної школи.
Команда спортивного клубу «Карпатська Арис» створена не так давно. За півроку ентузіазм тренера Миколи Столярського зробив чудо. Діти починали з піонерболу, а стали висококваліфікованою командою свого віку. Діти народженням від 2001 до 2003 року. У нас є команда дівоча і в нас є команда хлопців. Ми регулярно проводимо волейбольні турніри. Зараз у нас проходить регіональний турнір серед дівчат. 2 тижні тому ми були на турнірі в місті Долина, проводили козацькі забави, присвячені Дню Конституції влітку 2014 року.